Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на питання в коментарях. Що чекає Донецьк найближчі півроку? Там буде дуже погано все. Вийшло 10 мечів. Це крах, це завершення чогось, якогось періоду. І вийшла карта таємниці, що не можна... Ті, хто там зараз при владі, вони щось скривають. Вони скривають, вони розуміють, що їх влада закінчується. Їм треба буде тікати. Найближчі півроку. Для міста є загроза, є така скрита загроза, що меч занесений вже, але люди ще не розуміють цього, ще не відчувають на собі. Будуть проявлятися всі страхи, і там буде такі дуже швидкі якісь дії, дуже небезпечні, агресія буде. І от по цій карті 10 мечів, що можливі руйнування. Давайте перекриємо, щоб без жертв серед мирного населення. Якісь військові дії виходять на Донецьк найближчі півроку. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Донецьк. Прошу прибрати всю небезпеку, щоб не було жертв серед цивільного населення, щоб не було руйнувань. Прошу прибрати всі перешкоди для звільнення Донецька від окупації, від рашистів, і щоб це відбулось без загрози для мирних мешканців, щоб це відбулось мирним шляхом, без жертв. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Далі. Чи звільнять Бердянськ цього року? Зараз у нас 2024 рік. Чи звільнять Бердянськ від рашистів у 2024 році, скажіть?
Це можливо, карта перемоги вийшла, вийшли бойові дії, і вийшло, що 6 жезлів, все погане залишиться в минулому. Що так, це можливо, але по карта 9 пентаклів, що можливо, можливі варіанти, да? Що 90% що так, але є варіанти, що може бути щось по іншому шляху якомусь може піти. Але звільнення буде відбуватися в цьому році. Чи остаточно звільнять? Напевно, що так. Давайте ще спитаємо ще декілька карт. Чи є перешкоди на звільнення Бердянська в цьому році від рашистів? Ну, так, місто буде звільнено. Це перешкоди, це то, що там саме є росіяни, і що загроза для міста, що вони несуть загрозу, ті, що там знаходяться військові, несуть загрозу для мешканців. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди для звільнення Бердянська від рашистів до кінця 2024 року. По Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так і так буде. І прошу, щоб це відбулось без жертв, без руйнувань для мешканців, для мирного населення. По Верховному суду буде так і так буде. Божого захисту. Прошу і скорішого звільнення від рашистів. Буде так.